Так, ну всім доброго ранку, друзі. Ми сьогодні ранком пішли на рибалку. І ми сьогодні зараз будемо знімати відос про щуки. В цьому містечку я вибрав. Ну, зараз спробую. <clears throat> Таку медну чи якусь там таку от. Ось. Оце саме легенда теж. О, перше клювання наче. Є щука! Щука тільки що напала.
Я до тебе закидаю.
До мене не кидай, бо зачепишся. Офігеть.
Щука тут є, так?
Та я в шоці. Ніхера си. <coughs> Та не може бути. Ну вже виматую. Я в шоці.
Ти на блесну?
Да.
Там, бля.
Фух. Мене аж адреналін підвищується. Тут і далеко не треба кидати, вона ось прям тут. Так, ну оце вже що то нема. Начебто. Аж все тіло вже труситься, я в шоці. Нормальна щука була.
Ти її бачив?
Я, ну, блін, воно пацани зараз докажуть. Воно засняв на відео, як я її вже тут вже доматую все, і вона вже прокололась, наверное, об гачок і вже все.
Да, какашка вообще.
<laughs> А ти що не ловиш?
Все на таке треба ловити.
<laughs> Кстати, в мене тут.
Ну тільки він не розломаний. А ні, розломаний. Да, розломаний.
Кстати, в мене такий самий.
Це я в гачку купив теж.
Гачку купляв.
Мгм.
М? На велику хочу попробувати, не хочеш?
А, ну я сюда. А хотя я сюда.
Окей. Та попробуй, в мене тут та щука зійшла, пробуй.
Назови відео, я зловив, знайшов воблер на дереві.
<laughs>
А взагалі там щось видно, ти землю знімаєш.
Конечно. Ось що мені видно, оце, оце йде.
Ти землю знімаєш.
<laughs> А саме хороший контент — це коли щуку вже тянеш. Я тобі відповідаю, я засняв на відео, як щуку я тяну третій раз.
Велику.
Ну, раз — сход, два — сход. Потім третій як пахнуло.
І все.
І вже прям все. Ну, оце я прям побачив, що волни.
Ви, за- ви самі на оцю?
Вона там отака, да, будемо на ту. Вона отака була, я в шоці.
Тільки вліво вставай, я вправо.
А, ти влі... е, вправо будеш? Окей, без вопросов. От що це за дичь? От що, от що це за дичь, а? <laughs> Не надо сильно, надо легенько, не спеша. Ось отаку, пуль. І все. <coughs> Що, пожремо?
Там тіньок тільки.
Є щука!
Що, є?
Да.
Єма, давай! Хорош! Стой, стой, стой.
Я казав, мене уловиста блесна.
Ну, Максим, дає. <laughs> Та ні, їй надо, як мені, то вона надо.
Стой, подожди, Виталя, не, не, стой, я сейчас кручу.
У мене теж є <laughs> інструмент ось ззаді.
Стой. Я не можу.
<coughs> Так ловиться воно.
А, так она нормально так взяла.
Ну. І не треба нічого боятися. А от там вона зійшла, скотина.
Ну, це хороше.
Хороша, це вообще мелочь.
На, це щупачок.
Ні, за те, що рибалка. Я ж говорю, Віталя прийде і рибалка буде.
Все.
Все, давай, душку.
Давай.
Давай, зови великих щук, нам всім троєм. Давай.
Давай.
Газуй.
Давай, топи.
А за першу збиту дала.
Давай, давай будемо випивати.
Пішли їсти. Все, можна їсти тепер? Давайте її пожаримо. Ну, ми ще
Є. Та й все.
Пішли.
Та ось тільки що піймав щучку та випустили ми. Ну, отака во.
Ну, да.
Да.
На те, на железячку.
На, блі... на железяку. <clears throat> Флагмановську меч.
А, ну, все, атомочка.
Да.
Ти ж на неї якраз і першу.
Вона в мене страшне уловиста, воно там була покльовка три рази.
Хорошо, атомка.
Ти чуєш?
Почему-то желтая, красна, да?
Позичиш?
Угу.
Макс, дай я.
А де ж взяв, де?
Ладно, хай буде.
На гачку купив таку.
Не, я имею в виду, а тут.
А, ось о, на глибині біля моста.
Прям, да?
Біля моста. Ловиться страшне, я скажу.
Ну,
На медь.
Що ти понесеш?
А?
Ну, сьогодні це ти одну взяв, да?
Пане... А?
Ніхто нічого більше не ловив, оце одну взяли.
Ні.
Ні, оце тільки в мене щось.
Тільки ударити і все.
Ну, я вже вплав, об'їздив сьогодні і на скалах був, і, короче, і...
Жесть. А отам в мене кілушка зійшла. Ось, ось, як я тільки прийшов, в мене отам на залівчику кілушка така зійшла.
А?
Ну, така непогана.
А, це я рибак.
<laughs> Ну ладно, давайте, гарного дня.
Тут, на цій річці. Удачі вам.
Так, а там вже нікого.
Щоб, щоб ми хавали.
Бутербродики. Ні, все одно не видно.
Та видно.
Ні, не видно. Так, видно тільки.
Що не видно? Видно, що.
Давай, хто з ким ділиться, бо у нас всі ділимося. Ні, я за те, що у мене тут по два на кожного.
На.
У
На.
Що?
мене на одного.
На, беріть.
Це мені?
Знову роз... Да.
Розлови, розлови.
І з Вовою. Ух ти я.
Спасибо.
Це тебе. Так. Вот это. Ой, ё-моё. Де воно? А. Так, вот это вот тебе.
А якщо хочеш, то то що тут буде.
И вот это тебе мне.
Тут ковбаска.
<laughs>
Тут ковбаска чуть погано нічого.
Ммм, з масличком.
Ну, а це ми могли б з тобою сьогодні.
За першого збитого, пацани.
Пока.
Пока. Все, Вовы больше же нет на камеру. Короче, я не знаю, что камера отключилась, но продовжую я рибалку, значит. У нас такий ось воблер, короче. Щука бахнула, короче. Тут просто трошки мілко, но тут хороші щучки можуть стояти. І ось ось така ось щука бахнула.